Вимушена е, виринати на поверхню, причому масово, і поглинати кисень, заковтувати кисень із повітря. Є гіпотетично два процеси. Або е, підвищилося біохімічне поглинання е, кисню у воді, тобто кисню у воді немає, або риба отруєна якоюсь нейротоксичною речовиною, що треба виясняти компетентним органам.
Не було такого. Ні, коли весна, льод сходить, обично ну, трошки задихається риба. Ну це не без того. Так же ж воно на всіх водойомах. Ми тут, тут, тут ставили ці, ну, продухи, тут і задохнулося. Тут, да, спливали некоторі рибини. Ну це, але, а це дивіться, що робиться.
Вона може попасти в Соколовський кар'єр, де багато відпочиваючих. І ця ситуація може нести загрозу, в тому числі для людей. Тому що на такому е, субстраті е, можуть розвиватися інші бактерії.